Для оформлення заяви по Д З Р в електронному вигляді ми робимо наступним чином. Обираємо Р Н О К П П людини, заносимо, робимо пошук по базі, заходимо в анкету, заповнюємо основні атрибути, що у нас особа потребує забезпечення Д З Р, що у нас немає відмови від Р Н О К П П і електронний висновок. Зберігаємо. Заходимо в заяву, вказуємо населений пункт, вибрати, вказуємо індекс, вказуємо вулицю і в мене адреса буде збігатися, щоб другий раз не заводити, номер телефону. Далі перелік Д З Р ми беремо з електронного висновку, обираємо ортопедичне взуття з того, що для цієї особи, і обов'язково вантажимо файл. Я вантажу звичайний файл, ну, просто без Е Ц П, вам потрібно буде сканувати з Е Ц П. <clears throat> Зберігаємо і зберігаємо. Це у мене попередження, незаповнений корпус та e-mail, але мені це влаштовує. І Р Н О К П П у мене дійсно, що не той, який треба, тому теж попередження. Переводжу в статус "Зареєстровано", щоб відправити на верифікацію. Знову ті самі попередження. І далі чекаю. Виконується верифікація. Завершено успішно. Момент заведення верифікації. У мене вона ще не пройшла до кінця, ще не все записалося. Все. Тепер ми можемо побачити, що у нас пройшли всі варіації, які потрібні для заповнення.